Слава Ісусу!
Слава Господу!
Написано, що ми проповідуємо Христа розп'ятого. Знаєте, коли Дух Святий Він зійшов на апостолів, то Петро, він сповнився Духа Святого і почав проповідувати. Там були люди, які сказали, що не попивалися вина, і встає Петро і починає говорити. Все з самого початку він починає проголошувати, люди стоять, слухають. Всім же ж цікаво стало, знаєте, це написано, що це не для віруючих, а для невіруючих ця ознака. І люди, побачивши це, знаєте, задалися питанням, яке потребувало відповіді. І стає Петро і починає проголошувати, і починає говорити про Ісуса. Каже, Бог цього Ісуса воскресив, чого свідки всі ми. Там були ті люди, які знали, що Ісус Христос, Він воскрес. І він далі каже, цього каже Ісуса, каже, якого, каже, ви розп'яли. І коли він проповідував, люди це все слухали. І написано, як почувши ж оце, вони серцем розжалобились та й сказали Петрові та іншим апостолам, що ж ми маємо робити, мужі браття? Що ми маємо робити? Вони послухали, зрозуміли, і питання постало, що ми маємо робити? Вони почули про Ісуса розп'ятого, через якого вони можуть отримати спасіння. І Ісус, і Петро, він сказав до них, каже, покайтеся, і нехай, і нехай, нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Знаєте, брати і сестри, Ісус Христос, Він е, свого часу сказав, коли жив, Він проповідував і казав, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Прийдіть усі до мене, каже, струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Брати і сестри, питання залишається, чим струджені і чим обтяжені. Тоді були люди, до яких Ісус Христос тоді говорив оці слова. Сьогодні на початку брат говорив слово і споминалося про, знаєте, і про тягарі, і ми е, співали першу пісню, і там такі слова були: Господу принесім весь тягар, що мучить нас. Ісус Христос тут в цьому слові каже, прийдіть до мене, каже, всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою, візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знаєте, і знайдете спокій душам вашим. І знайдете спокій душам вашим. Ще Ісус Христос, Він говорив Знаєте, до людей, які наложували на інших людей тягарі. Знаєте, тягар він взагалі може бути різного роду. Тягар може бути, ми розуміємо, чим ми можемо самі себе отягощати і прийти навіть на це місце з якимись тягарами. Те, що нам не дає спокою, знаєте, це може бути саме звичайне, це якась буденна суєта, яка нас втомлює, знаєте, але це більш така, вона якась більш така фізична, можливо, може бути тягар, знаєте, гріха. Тягар гріха, коли якийсь гріх, він мучить людину і не дає їй спокою, і вона з ним мучиться, знаєте, десь хтось каже, борюся, насправді не бореться, але полюбив його і живе з ним, знаєте, і людина з цим тягаром ходить. Може бути ще інший тягар, знаєте, коли людина, вона сама на себе накладає стільки обов'язків, яких сама не може виконати. Накладає на себе, знаєте, те, що і когось навчає, каже, те треба, те треба, знаєте, і християнство, написано каже слово, що він для волі нас визволив, для волі, щоб ми були вільними. Ну, вільними, звичайно, від чого? Від гріха. Вільними, перш за все, від гріха, знаєте, але були такі моменти, що Ісус Христос каже, що ви, каже, тягарі накладаєте на інших, каже, самі, каже, навіть пальцем, каже, своїм, каже, не хочете, каже, цих тягарів доторкнутись в такому плані, знаєте, і буває так, що, знаєте, Ісус Христос, до, до нього, ми знаємо, був закон, якого не всі могли виконати. І були люди, які робили, знаєте, такий вигляд, ніби вони все виконали, ніби вони такі святі, і вони розказували іншим людям, як треба жити, а ті інші люди, вони з цим всім не справлялися. Вони не могли виконати весь той закон. І вони ходили, знаєте, і не бачили, не бачили виходу з цього всього. Жертви приносять, все якось воно, але ну, не те, що хотілося би. Всередині, знаєте, якесь є томлення таке. І тут приходить Ісус Христос, і тих людей, які томилися, які десь себе, знаєте, засуджували в чомусь, які, які не бачили можливого виходу, Він знаходить таких людей, і вони бачать в Ісусі Христі вихід. Вони бачать, знаєте, що, що є вихід. А ті люди, які вдавали ніби себе за святих, ті люди, які е, іншим, на інших накладали оті всякі різні тягарі, які розказували, знаєте, по закону те треба, те треба, того не можна, того не можна. Знаєте, ті знаходили в Ісусі Христі вихід, а ті знаходили, а тих Ісус Христос облічав. До тих Він казав, каже, що ви як ті гроби, гроби побілені. І, і багато в чому Він засуджував їх.
Взагалі, знаєте, таке <clears throat> опитування проводили про християнство, про віруючих людей. В людей із світу питали, що ви думаєте про цих людей? І велика кількість, великий відсоток із тих людей сказали, каже, це каже, люди, які каже, не п'ють, не курять, каже, і наркотики не приймають. Це люди, знаєте, як люди світу дивляться на християн. Слово Боже каже, що, знаєте, Ісус для волі визволив, але як люди дивляться, це люди, яким не можна те. Каже, я би до вас пішов, каже, але до вас, вас, каже, нічого ж не можна. Люди знають те, чого не можна. Знаєте, люди знають те, що є багато обмежень, є багато, є якийсь закон важкий, який, напевно, буде його важко виконати. І людина туди не хоче, думає, можливо, десь на старості років я туди прийду, тоді вже коли мені вже нічого не буде цікаво, вже, можливо, тоді, коли життя моє, воно звузиться, вже в мене не буде стільки можливостей, як є сьогодні. І я тоді вже прийду, покаюся і буду там разом із ними сидіти і слухати далі, що вони розказують, і далі буду слухати, що їм там ще не можна. Але наука Ісуса Христа, знаєте, вона є іншою. Каже Ісус Христос до своїх учеників, каже, що йдіть, проповідуйте Євангелію і кажіть, що Боже Царство наблизилось, що воно наблизилось, воно стало ближчим до людей, що воно, знаєте, воно не таке, як люди собі уявляли до цього. Апостол Павло в післанні, першому післанні до Коринтян, другий розділ з першого віршу, каже такі слова. А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю, бо я надумав нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. Крім Ісуса Христа і того розп'ятого. Цього достатньо. Знаєте, цього достатньо було, каже, не з добірною мовою, не з мудрістю, не ще щось, знаєте, якоюсь наукою, але про Ісуса Христа і того розп'ятого, того, через якого ми спасаємось. Знаєте, найважче було тоді в Старому Завіті до людей донести те, що не треба вже виконувати те, що на вас все життя, про що вам говорили. Люди приходили в храм, їм розказували, те не можна. Ісус Христос, Він постійно, ми знаємо, боровся з суботою. Така наука була. Там, там е, руки треба мити постійно, знаєте, і це перелом для них був, як це так, сідають учні Ісуса, не вмивши руки. І вони на це дивляться, знаєте, і це перелом, переломлювало їхню уяву, їхнє бачення, їхнє розуміння. Це учитель, який учить, казалось би, вроді би правді, він уздоровлює хворих, казалось би, все вроді би нормально, але чого він так робить? Чого він, чого учні руки не миють, чому він суботу порушує? Це було для них найголовніше те, не можна в суботу того робити, не можна того робити. Уздоровлювати в суботу не можна. Учні зголодніли, рвуть колоски.
Ісус Христос за них заступається, наводить їм приклади із Старого Завіту. Знаєте, Він був за своїх. Він заступався е, за, за тих, хто був біля нього, знаєте, за тих простих, за тих рибаків, за тих, знаєте, простих людей, яких він взяв з собою, знаєте, на яких люди старалися якось натиснути, десь в чомусь, на чомусь їх підловити. Але Ісус Христос, Він заступався за них. Знаєте, Він хотів донести, що все простіше, ніж ви собі нав'язали, люди. Все простіше, знаєте, через Ісуса Христа спасіння простіше, чим люди розуміли того часу, знаєте, але сьогодні, на сьогоднішній день є так само, знаєте, якісь е, певні тягарі. Є один тягар, коли людина десь втомлена з гріхом, а є другий, знаєте, коли людина старається, але ще десь, знаєте, хтось каже, те ще не можна, те не можна, те не так робиш, те не так. І людина тільки чує, скільки вона всього не так робить, скільки вона робить помилок, знаєте, людина в цьому всьому томиться. І написано, Слово Боже каже, Новий Завіт каже, завжди радійте. Та як ж радіть, як нічого не виходить? Я в тому недосконалий, в тому недосконалий, те не виходить. І знаєте, один десь не може радіти, бо десь, е, десь щось в житті десь не виходить, десь, можливо, з фінансами не виходить, десь ще щось нема радості. Інший десь хоче, знаєте, догодити Богові оцим своїм, е, що я все зміг, я, я виконав, я те виконав, я те виконав. І не виконавши цього, знаєте, людина так само може томитися в собі, десь в своєму серці, тому що не бачить в собі досконалого. Але віра в Ісуса Христа, знаєте, це те, чим ми виправдуємося. Це те, знаєте, що мало приносить, має приносити нам радість і утіху. І, знаєте, Ісус Христос, коли зустрівся з самарянкою, Він їй сказав, що, знаєте, вона постійно приходила брати оцю воду. Постійно треба було прийти і взяти. Знаєте, це щось подібне, знаєте, можна б таку паралель провести, знаєте, постійно, постійно треба було приходити в храм, постійно треба те, постійно щось робити, постійно, знаєте, але Ісус Христос сказав до неї, я можу тобі зробити в тобі джерело живої води, яка буде текти в вічне життя. Тобто, коли людина знайомиться з Ісусом Христом, в неї народжується це джерело, і їй, знаєте, не треба доказувати цій людині, що ти повинна робити, повинна робити добре діло, ти повинна робити те, ти повинна те, тобі те не можна. Але джерело живої води – це коли людина, вона сама знає по любові до Ісуса Христа, в Його присутності, людина, вона хоче йти робити добру справу. Коли люди привели оцю блудницю до Ісуса Христа, яка була зловлена на гарячому вчинку, то написано, що, знаєте, вони йшли до Ісуса, який в них був настрій. Вони зловили жінку, і вони ведуть її до нього, вони бачать в ній гріх, а самі ніби святі. Самі ніби, знаєте, ніби ті люди, які, яких нема на чому зловити, як будто в них все нормально. Але коли вони приходять туди, Ісус Христос їм каже, дозволяє кинути на неї камень. Вони не знали, що Він скаже, вони думали, що вони його спіймали. І коли Ісус Христос, Він їм дозволяє кидати на неї каменем, Але спочатку задає одне завдання, каже, знаєте, як будто, каже, хто з вас без гріха? Тобто переглянь своє життя, подивись на себе. І якщо ти без гріха, ти можеш кидати камінь. І написано, що засуджені своєю совістю. Своєю совістю вони в присутності Ісуса, коли вони не були біля Ісуса, вони почували себе комфортно і почували себе добре, ніби вони святі люди, але коли вони були перед, перед Ісусом Христом, вони почали розуміти те, що вони є грішні люди. Вони вже не бачили оцю жінку, вони вже не бачили оцей гріх, але вони почали бачити себе. Людина, яка є в присутності Ісуса Христа, людина, яка, знаєте, любить Ісуса Христа, вона бачить себе. Вона не бачить вже, вона не дивиться на брата, але вона бачить себе, вона десь сама, знаєте, себе десь чомусь докорить, тому що, тому що я люблю Ісуса, я хочу бути таким, як Він. Тому що я через Нього спасаюся. Ісус Христос каже, ніхто не пізнав, каже, Отця, як тільки не через мене, тільки через Ісуса Христа спасіння, через розп'ятого Ісуса Христа. Павло каже, я, каже, надумався нічого між вами не знати, нічого між вами не знати. Хоч багато чого знав, це чоловік, який знав закон, який міг би багато розказувати. Але каже, надумався нічого, каже, між вами не знати, окрім Ісуса Христа і того розп'ятого, і цього достатньо. Брати і сестри, хай Господь Він благословить кожного із нас. Прочитаю з одинадцятий розділ Євангелія від Луки, те, про що я казав, а він, сорок шостий вірш, а він відказав: «Горе вам, законникам, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самі одним пальцем своїм не доторкуєтесь тягарів». А самі і пальцем, каже, не доторкуєтесь, але на інших людей накладаєте. Іншим людям ви розказуєте все, що можна і що не можна, але самі ви того не робите. Законники, каже, горе вам. А самі ви чому не робите? Тому що ви знаєте, що це нереально для вас, вам це не під силу. Ви навіть, можливо, і не стараєтесь, вам достатньо тої обгортки, яку ви зробили, тої гарної обгортки, яку бачать люди. І знаєте, люди десь, десь, можливо, цих людей восприймали насправді, як будто вони справді святі, вони молилися показово, вони ще щось робили, вони вдавали ніби себе за таких правильних і святих людей, допоки не прийшов Ісус і не почав їх облічати, і почав заступатися за тих, знаєте, які, які десь себе в чомусь засуджували, знаєте, які не бачили. І оця жінка, яка е, помазала Ісуса миром, яка виляла оцей дорогоцінний мир на Ісуса, а цей чоловік, який запросив Ісуса, він дивився на це, каже, якби, каже, він знав, якби він знав, що це за жінка, я порівняно неї святий ангел, а вона грішниця, всі знають, якби він знав, хто до нього доторкається. Він каже, маю дещо сказати тобі.
Було два боржника. І починає наводити приклад, каже, один був винен, каже, п'ятдесят, другий п'ятсот, якщо не помиляюсь, каже, і було прощено двом, каже, хто більше полюбить? Чи той, який вважав себе за святого, чи той, який, знаєте, десь томився, чи той, який був багато винний, знаєте, ця жінка, вона томилася, але вона знайшла Ісуса Христа, і вона знайшла в ньому прощення. Хай Господнє ім'я, брати і сестри, буде благословене, знаєте, в нашому житті, щоб ми з радістю прославляли нашого Господа. Не з тим, що десь, десь на мене наложили, десь наклали, знаєте, насправді людина служить та, яка від щирого серця, та, яка хоче це робити, в неї набагато краще це вийде, чим ти її будеш розказувати і заставляти це робити. Але коли людина, вона буде любити Ісуса Христа, в неї буде бажання, знаєте, сам Господь, Він буде робити в ній оце бажання щось робити добре, знаєте, освячуватись. І все те, про що сьогодні, знаєте, говорилося про цю тверду їжу. Знаєте, буває так, що е, ми бачимо, що Петро, він починав з якої їжі, він проповідь говорив про Ісуса Христа, і покаялося три тисячі людей. Потім знов стає говорити і говорить тільки про Ісуса Христа. Він більш ні про що не розказував, і люди слухали. Ще, знаєте, є така пісня, ми співаємо «Прийди ти до Ісуса, мій друже дорогий, тебе стомив до краю великий гріх тяжкий. Скажи, що в тебе в серці печаль гріха і зима. Прийди до Ісуса і розкажи йому». Знаєте, навіть чому я про це говорю, знаєте, якось е, роздумую останнім часом багато про це. І думаю, знаєте, насправді чув думку брата, який каже, що ціль ворога посіять людині те, ту думку, що Бог її не любить. Посіять, знаєте, те, що вона десь, вона десь відкинута Богом, і вже тоді половина роботи зроблена, і тоді вже людина, вона, знаєте, вона вже десь розбивається в цьому, але коли людина, вона знає, що її любить Ісус, такою, як вона є, знаєте, це не значить, що їй не треба мінятися, чи не значить, що їй можна жити в гріхах. Ісус Христос потім сказав до цієї жінки, знаєте, від якої всі пішли, ніхто не кинув каменем, каже, іди, але більше не гріши. Це не значить, що тобі можна далі йти робити те саме. Це не значить, що тобі, жінко, можеш йти далі займатися тими справами, якими ти займалася до цього часу. Я тебе захистив, каже, більше не гріши. Знаєте, але найголовніше, напевно, навіть для неї були не ті слова, але те, сама ця ситуація, сама ця атмосфера, сама присутність Ісуса, я думаю, вона сама для себе зрозуміла, вона могла померти. Для неї Ісус зберіг життя, але найголовніше не це, найголовніше те, що вона могла отримати прощення через нього. І, знаєте, десь в своєму серці зрозуміть і отримати це бажання йти за Ісусом. Хай Боже ім'я буде благословенне і прославлене, Йому за все слава повіки. Амінь.